Доброго дня, шановна родина. Всі знають, хто я, мама загиблого Добрянська Ніла. Мій син Добрянський Максим загинув 14 року у цій страшній війні. Метою нашого такого теплого чаювання хочеться, щоб було налагодження дружніх стосунків та напрацювання партнерських зв'язків між родинами загиблих воїнів з різних громад, а також підтримки наших родин у нашій громаді. Неважливо, як називалась війна, що триває з 14 року, АТО, ООС чи повномасштабна, вже 10 років у нас одна війна. Ми маємо докласти усіх зусиль для вшанування пам'яті наших героїв, для допомоги нашим родинам та для довгоочікуваної української перемоги. Наші сини, чоловіки, батьки заслуговують, щоб їх пам'ятали. Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Сьогодні вся Україна об'єднала спільне бажання перемогти і жити під мирним небом. Але також всіх нас об'єднує і горе втрати. Втрата дитини, мого Максима, мене розбило на життя до і після. Нашу пекучу, незнайому для всіх біль може підтримати і розділити тільки та людина, яка пройшла цей біль і терпить до кінця свого життя. Для мене це було знайомство і спілкування з такими родинами, як я. Це родини, які об'єдналися з усіх куточків нашої України в об'єднання матерів і дружин, захисників і захисниць України, де є підтримка психологічна, юридична, гуманітарна. У нас в Житомирській області також є об'єднання матерів і дружин, захисників і захисниць Житомирщини. Головою є Максименко Олена Михайлівна, мама героя, син, вона у нас присутня сьогодні, знайомтеся. Мама героя, син загинув у 16-му році. Також у нас присутня заступник голови Порозінська Світлана, чоловіка, батьки загиблого героя, сина, який загинув у 15-му році, Черняхівський район, Хорошів, Олена Михайлівна Малин. Мама загиблого воїна, героя України, який загинув у 22-му році, Троцька Надія. Прошу розказати про об'єднання Олену Михайлівну та поділитися напрацюваннями по громаді області.
Наша організація існує з 2014 року, коли почалась війна. Особисто для наших дітей і для наших родин війна почалася з 2014 року. Мій син став на захист з 2014 року, загинув початку 16-го. Рік я нікого не хотіла не чути, не бачити, не взагалі. В 17-му році, коли я вперше поїхала до Стіни пам'яті в місто Київ, там, де портрети наших героїв, я познайомилась з керівницею всеукраїнської, ідіть нам, Володя, всеукраїнської організації, було раніше об'єднання дружин та матерів учасників АТО. Вони запропонували долучитися до їхньої організації. Та організація надавала всі допомоги, ми везде їздили, були поїздки вихідного дня, поїздки за кордоном. Також ми вивозили діток за кордон на реабілітацію. Також виїжджали мами, дружини за кордон, також відпочивати. З 19-го року я стала радником обласної ради у Володимира Ілліча Федоренка по підтримці родин загиблих. Світлана Олександрівна і Ніла Віцентівна, також вони по розпорядженню Віталія Бунечка, також вони опікуються в Житомирській області родинами загиблих. З цього року, з серпня місяця, нашу організацію перейменовано, так як у нас вже повномасштабна війна, і наша організація називається Об'єднання матерів, дружин захисників України. Ну, Ніла казала, що ми даємо юридичну, психологічну, гуманітарну допомогу. У нас проходять тренінги, обучення. Ну, Світлана Олександровна зараз хай добавить.
У нас війна. Ми вже в цій організації десь 8 до 8 років. Але ми об'єднали цих жінок з усієї України та нашої області. Вирішуємо деякі питання, які підвласні нам і керівництву області. Наприклад, просто прозвонюємо мам, ну, перепитуємо. І якщо є якісь проблеми, ми виставляємо ці проблеми на обговорення в обласну раду, і там, які були проблеми, всі вирішувалися. Але Мами, дружини. Просто я звертаюсь до вас, як вже пройшла цей період цієї реабілітації і, як кажуть, сама себе восстановила. Але восстановила як? Допомагаючи іншим. Так що дуже запрошуємо до нашої організації, хто хоче долучитися. Це не тільки психологічна допомога, юридична допомога, це допомога матеріальна, якщо продуктовими наборами. Якщо якась треба, організуємо реабілітацію, виїжджаємо десь на відпочинок. Це дуже зараз треба. Я думаю, що ви... Я знаю ваш біль. Ну, як кажуть, ми вже це все пережили. Біль наш материнський, він ніколи не згасає. Але я вас прошу, живіть раді пам'яті наших дітей. У вас є внуки. Підтримуйте те молоде покоління. Ідіть, не чекайте, що хтось прийде до вас. Наприклад, ми йшли самі. Якщо в мене немає таблички у сина на школі, я сама писала листи. Ні, це був дуже великий тернистий шлях, як кажуть, 2-3 роки чекали. Але ми це все зробили. Назвали вулицю. Ну, в общем, <laughs> до нас ніхто не прийде. Ми повинні йти до влади. І, ну, не можете ви, значить, звертайтесь до нас, ми будемо гуртом це робити. Ваше бажання тільки.
Тільки в єдності щось можна вирішити, дівчата. По одному ні, дуже важко. Також дуже я хотіла, щоб у вас Нілу Віцентівну я знаю давно, вона дуже допомагає і на всі зустрічі їздить, і в Київ вона також її запрошують. Ну, хто бажає, щоб були, не діліться, дружини окремо, мами окремо. Об'єдналися, проблеми, які є, вирішуєте, подаєте Нілі Віцентівні, Ніла дає нам, а ми вирішуємо. Так же само у нас є зустрічі в Верховній Раді, ми були неодноразово, на зустрічі в Генеральному штабі, в прокуратурі, в Верховній Раді.
У Іловайську.
Нас везде, ми везде присутні. Тому,
І навіть за кордоном у Швеції.
да, так,
Уже наших україночок, наших мам знають по всьому світу.
да, в цьому році запросили нашу організацію, мене як маму героя, і маму військового, і керівництво були, представляли Україну в Швейцарії, де ми розказали про нашу біль.
Це була така...
Я подякувала, що нам допомагають. Там були присутні з 20 стран міра. І просила, щоб надалі допомагали, щоб не гинули наші діти, чоловіки, батьки. Дякую.